За даними опитувань, неефективна податкова політика є однією з головних проблем бізнесу в Україні. Попри певний прогрес за останні кілька років, Україна пасе задніх у міжнародному рейтингу простоти ведення бізнесу за показником ефективності податкової системи. Так, Україна знаходиться на сто шістдесят четвертому місці у рейтингу простоти сплати податків. Бізнес витрачає майже триста дев'яносто годин або шістнадцять днів щороку для того, щоб сплатити всі податки. Крім того, він змушений віддавати державі майже половину власних доходів у вигляді податків. Парадоксально, але попри намагання держави зібрати більше податків, у підсумку бюджет недоотримує всіх грошей. Високий податковий тиск призводить до того, що до половини всієї української економіки знаходиться в тіні, а інвестиції в країну не приходять. Заявлене урядом послаблення податкового тиску, ймовірно, відчує лише великий бізнес, тим часом як малий та середній бізнес, а згодом наймані працівники сплачуватимуть більше податків та зборів. Деякі важливі рішення реформи надалі відкладаються. Так, уряд запланував зменшити податок на прибуток та соціальні внески, що мало би припинити виплату заробітних плат у конвертах і легалізувати доходи громадян. Проте цього не відбулося, а тому і податки, і тіньова економіка лишаються значними. Податок на нерухоме майно було відкладено, хоча він є соціально справедливим. Багаті платитимуть більше, ніж бідні. Уряд почав збільшувати деякі податки. Було підвищено акцизи на тютюн та алкоголь, а також податки та збори за використання природних ресурсів та забруднення довкілля, що відповідає європейській практиці. Іншим позитивним наслідком реформи є запровадження електронної податкової звітності на заміну паперової. Це спростило адміністрування податків. Загалом перші результати реформи неоднозначні. Попри зниження податкових ставок та спрощення системи сплати податків, бізнес продовжує стикатися з випадками немотивованого тиску з боку податкових органів, що має ознаки корупції. Великий бізнес виграв від реформ внаслідок зменшення ставок податків та спрощення їхнього адміністрування. Проте податкове навантаження на фонд оплати праці ще лишається суттєвим. Вплив реформи на малий та середній бізнес був різнобічним. З одного боку збільшилося податкове навантаження, з іншого розширилися можливості для застосування спрощеної системи оподаткування. Насамкінець інша група інтересів – населення та наймані працівники – фактично ще не відчули на собі результати реформи, адже оподаткування нерухомого майна було відкладено урядом, а практика виплат заробітних плат у конвертах лишається поширеною. Реформа буде більш успішною, якщо уряд одночасно спрощуватиме процедури оподаткування та знижуватиме рівень податкового навантаження, адже одне без іншого не матиме практичного ефекту.
Якщо забезпечуватиме соціальну справедливість податкового навантаження через стягнення податків з нерухомого майна. Якщо покращуватиме якість державних послуг, адже це підвищить довіру до влади з боку платників податків і сприятиме детінізації доходів. Нарешті всі виграють, якщо більшу частину податків адмініструватимуть органи місцевого самоврядування, адже вони краще за Київ знають, як зібрати та витратити кошти платників податків.